Вітаю, друзі! Хочу показати вам, як працює Toslon TF520. Працює він чітко, просто чітко. В чому фішка полягає? Я зараз знаходжусь на Гамаліївці. Ось. І хто тут був? Тут є бетонна дамба. Ось, яка заходить приблизно 3 метри в воду. Воно все повністю обкладене дамбою. Не знаю. Ну, тут, напевно, не видно буде, ну, менше з тим. Ось. І хочу зняти доказ, що Toslon TF520 малює чітко муляку, відповідно, і тверде дно. Тобто, як ви можете побачити, зараз я підпливу в кадр. Ось. Зараз у нас виходить, я от починаю відпливати. От я дав старт. І промальовує в нас червоним. Тобто це є бетонна дамба. Коли вже почнеться рівне, відповідно, це вже почнеться муляк. І зверніть увагу, як воно почне малювати. Ось. Бачите? Тобто чітко видно, що ми перейшли з твердого дна на м'яке. Зараз я розверну кораблика. Так, зменшимо зум, щоб було видно. Ось. І пливує ним до себе. І зараз наведусь на ехолот. О, починається підйом. І зверніть увагу, як він малює. Ось, тобто кораблик. І ось. Бачите, червоним. Тобто це означає тверде дно. Зараз я його розвертаю. І відповідно піде спад глибини. Зараз був підйом глибини, а зараз спад.
Тобто теорія про тверде дно, те, що Toslon малює червоним, це є правда. Так що, якщо хтось не розуміється, чи не знає це, чи впевнений в своїх теоріях, ви є неправі на рахунок того, що Toslon не малює м'яке дно. Ось зараз знову я почну на підйом йти. Це я вже відплив. Завжди ехолотом треба шукати на маленькій швидкості. Для тих, хто не розуміється. Так, він коштує. Але ви платите за свою інформацію на рибалці, яку ви отримаєте. Ну, але є набагато простіший спосіб заміни ехолоту. Це є ваші ножки. Походити по воді і будете знати, яке дно. До речі, це найкращий ехолот. Це є направду. Спорити навіть з цим не буду. Ось зараз знову я починаю відпливати від дамби. Ну, я плаваю від дамби до дамби, від дамби до дамби. Ось бачите, малюю червоним, тобто тверде дно. Далі доказувати немає сенсу. Якось так. Всім миру, добра і великих хвостів. От я от кораблик зупинив. Ще секунду. Бачите? Якраз на тій лінії зупинив, де закінчується бетонна дамба. Ось. Нічого не роблю. Зараз дам задній хід. І починається муляк. Як видно. О, гарно промальовує. Якось так, друзі. Всім миру, добра і великих хвостів. Підписуйтесь, ще буде багато цікавих відео. Не забудьте поділитися цим відео. Ця інформація багато кому допоможе зловити свого трофейного карпа.